Доброго вечора. Представтеся і з якого приводу ми у вас будемо брати зараз інтерв'ю.
Добрий вечір. Мене звати Андрій. Я громадянин України, перш за все, який останні місяці мешкає на Майдані, відстоюючи свої та таких, як я, людей права, які з ряду причин їх не можуть або не хочуть відстоювати. А я це роблю з ідейних причин, не за гроші. Зараз я тут, тому що проти мене відкрита кримінальна справа. На даний момент розглядається клопотання про подовження строків міри запобіжного заходу, тобто домашнього арешту. Хочу зауважити те, що 26 червня я подав клопотання про зміну запобіжного заходу на власні зобов'язання або взяття на поруки, або підписку про невиїзд. В зв'язку з чим я це зробив, тому що я заявляв одразу про те, що в принципі моє минуле, про яке вже, мабуть, давно мав би дізнатись слідчий, та моє теперішнє зараз на Майдані свідчить про те, що я не збираюсь ні перешкоджати слідству, ні впливати на свідків і так далі, і тому подібне. Тобто всі речі, які прописані в законі. Конкретно частина перша статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України, тобто ризики, в зв'язку з якими в принципі і висувається або застосовується міра запобіжного заходу. Якщо раніше це були лише мої слова, і можна було сказати, що це все не аргументовано, то зараз вже майже 2 місяці я своєю поведінкою, за якою слідкує 6 слідчих та 2 прокурора, довів фактично те, що я цих ризиків не збираюсь утворювати. В принципі, все це я і виклав у клопотанні, яке подав 26 червня. Але моє клопотання буде розглядатись завтра, а клопотання про подовження строків Запобіжного заходу розглядається вже сьогодні. І не дивлячись на те, що я подав його знову в залі судового засідання, мені відповіли, що, мотивуючи якимось там законом, у моєму клопотанні відмовлено, а якщо точніше, то його не можуть прийняти. Мені дуже цікаво, який закон вище Конституції України, на яку я посилався, тобто на статтю 8 та 63. Статті, які говорять про те, що Конституція має найвищу юридичну силу і право на захист ніким не може бути
Я выгнан.
Ніким не може бути, скажімо так, заперечене зі сторони влади або її представників. Виконавчої чи судової, не має значення. Крім того, я подав клопотання, не допустили в залу судового засідання журналістів, мотивуючи тим, що суддя не хоче публічності. Я попросив, щоб вони просто провели аудіозапис, так як їх сторона не упереджена, і я впевнений в цьому. А владі в мене є маса приводів не довіряти. Мені відмовили в цьому, мотивуючи тим, що ведеться аудіозапис засідання, який я зможу отримати одразу по моїй вимозі. На це я погодився лише з тією умовою, якщо я отримую одразу по вимозі. Тому що, наскільки я знаю, законодавство, з яким я ознайомлений, передбачало не те, що витребування копії, а навіть ознайомлення з матеріалами справи лише по закінченні досудового слідства, тобто через місяці, згодом з плином часу, який може до 18 місяців проходити. Я поставив акцент на тому, що мені потрібна копія одразу. Мені сказали, що я її отримаю сьогодні ж, тобто на першу мою вимогу. Судове засідання затягнулось о 20 на 6, допоки я взнав процедуру, я пішов до канцелярії, щоб подати таке клопотання.
Суд працює.
Мене відправили для того, щоб я проплатив судові витрати на копію диска. Я пішов це робити в зв'язку з тим, що Приватбанк судові виплати не приймає. Я бігав по багатьом іншим і прийшов у канцелярію для подачі заяви рівно о 18:00, про що в мене є запис.
Як бачите, суд працює далі.
Мені відмовили в цьому, мотивуючи тим, що робочий день закінчився. В зв'язку з цим я мав би отримати завтра цей запис, але і